Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами, як дуже швидко знімати напругу. Коли з нею жити, то у нашому організмі щось може не витримати і зламатися. У кожного по-своєму. Де тонко кажуть, там і рветься. У когось серце закоротить, у когось шлунок стане дірчастим, комусь астма дихання буде забивати, а у когось і ракові клітини підуть у наступ. З напругою треба щось робити. Викидайте цю погану звичку, жити з нею та ще й пишатися, якими тортурами ви себе зводите на нінащо. А це ще одна дурна звичка – гордитися та хизуватися своїми муками. А що? Бог терпів і нам велів. Давайте подивимося, як це відбувається у тварин, бо ми можемо дуже багато чого навчитися у них. От візьмемо, наприклад, антилопу. Біжить вона, тікає від лева, та він хвать її за сідничку. Тут вона і впала, прикинулася мертвою. Лев постояв, постояв над нею, подивився, якась вона зовсім мертва і неприваблива. Розвернувся і побіг собі далі шукати доби- здобич. А що ж антилопа? Вона підхоплюється, струшується і біжить собі далі. І тут треба зрозуміти, що важливо не те, що вона прикидається мертвою, а те, що струшується. Таким чином вона з себе скидає напругу. А у нас як? Ви знаєте, ми недалеко відійшли від антилоп, і ми навчилися завмирати, і ми навіть можемо струсити з себе оту напругу тут же, зараз. Та ми про це забуваємо або просто не помічаємо цього. Ось дивіться, нас кусають за всі місця, і оця проклята війна, і ракети з дронами, і невтішні новини, і придурки-начальники, і, можливо, якісь наші колеги, та й самодури обох статей. І ми навчилися завмирати. І якось ми, як нас укусили, ми раз і завмерли. А що робити далі, ми не знаємо. Хоч ми знаємо, та ми забули. Ось подивіться, як воно відбувається. Ми, стрес звалився на нас, і ми раз і застигли. А потім взяти б і видихнути отак от.
Та ми не робимо цього. Ми стоїмо далі завмерлими. А ви будьте як антилопа. Те настільки просто, настільки очевидно, що воно нам допоможе. Тільки не треба забувати про це. Перше, що треба зробити, це помітити себе у стресі, у шоці. Помітити, що ми завмерли. А далі набрати повітря через рот, глибоко-глибоко вдихнути і видихнути. Вдихнути і видихнути. І струсити з себе оцей стрес, неначебто отак струсити, як антилопа. Все, напруга спаде. Звичайно, можливо, у вас там буде ще якийсь дискомфорт. Але ота найбільша напруга, яка може і далі залишитися в нас, коли ми будемо завмерлими, вона спаде тут же. І, ви знаєте, такі вправи ви можете робити для профілактики разів по три на день. тридцять секунд усього лиш. Вдихнули, видихнули, струснули. Вдихнули, видихнули, струснули. Тренуйтеся, навчайтеся струшувати напругу. Будьте як антилопа. А більше про те, як знаходити душевний спокій і не тривати себе добр-, довго у напрузі та в шоці, ви знайдете у моїй книжці «Життя на повну катушку». Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи була вам корисною моя інформація. До нових зустрічей!